дев'ятнадцятого лютого – Всесвітній день захисту морських ссавців. День кита. Ця екологічна дата вважається днем захисту не лише китів, але й усіх морських ссавців і різних інших живих істот, що мешкають в морях і океанах нашої планети. Цей день був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли набув чинності мораторій на китовий промисел, введений Міжнародною китовою комісією. Заборона на полювання китів діє і понині, однак китова промисловість не єдина загроза для цих тварин. Є й інші фактори зниження чисельності китів, дельфінів та інших морських ссавців. Це існування дельфінаріїв, океанаріумів та цирків, забруднення та втрата ареалу їх існування. Деякі країни продовжують вбивати китоподібних, начебто в наукових цілях. Тож, метою цього дня є нагадати нам про виклики, з якими стикаються наші океани та їх жителі в усьому світі, та підвищити усвідомлення все більшої потреби у захисті цих величних ссавців. Щорічно дев'ятнадцятого лютого різні природоохоронні організації проводять демонстрації в захист цих дивовижних істот. Це день, коли важливо дізнатися більше про китів, адже їх можна вважати символами самої морської природи, величезної, могутньої, але такої беззахисної перед людством. Кити – це величні дивовижні мешканці океану, що вражають своїм розміром, інтелектом і унікальними здібностями. Кити старші за більшість сучасних тварин, їхні історії сповнені загадок, а роль у морській екосистемі надзвичайно важлива. Захоплюючі, розумні та величні, кити залишаються однією з найбільших загадок природи. Давайте дізнаємось деякі цікаві факти про китів. У китів і людей багато спільного. Вони дихають повітрям, годують малюків молоком, турбуються про своїх дитинчат, проявляють високий рівень інтелекту, співають пісні, живуть складним соціальним життям.
Найбільша тварина на землі – самка синього кита. Сині кити перевершують за розмірами навіть найбільших динозаврів. Найбільші представники цього виду саме самки, які можуть сягати довжини у понад тридцять метрів. Синій кит може важити як двадцять чотири слони. Сині кити кричать голосніше за реактивний двигун. Вони можуть спілкуватися один з одним на відстані сотень кілометрів під водою. Кашалоти мають найбільший мозок серед усіх тварин на планеті. Його вага перевищує дев'ять кілограмів, що в п'ять разів більше, ніж у людини. Ба більше, ці морські гіганти ще й одні з найрозумніших хижаків у світі. Кашалот також є найбільшим зубатим хижаком у світі. Кашалоти сплять вертикально. Якщо уявити собі кашалота, що спить, то картина буде справді незвичною. Ці гіганти висять у воді головою догори, опустивши хвіст. Однак вони не сплять так, як люди. Їхній мозок вимикає тільки одну півкулю за раз, дозволяючи їм залишатися напівактивними. Кити допомагають океану залишатися здоровим. Ці велетні відіграють надзвичайно важливу роль у морських екосистемах. Постійне пересування китів між глибинами та поверхнею допомагає рівномірно розподіляти поживні речовини. Їхній китовий насос – фонтан допомагає зміщувати поживні речовини між глибинами та поверхнею океану, роблячи воду продуктивнішою для життя. Проблема зникнення морських ссавців є актуальною і для України. На сьогодні у морських водах України є три види морських ссавців – дельфін афаліна, дельфін білобокий або звичайний та морська свиня або азовка. Через загрозу зникнення усі три види морських ссавців занесені до Червоної книги України і підлягають особливій охороні.